Ви е, в мене робили ремонт, е, встановлювали двері прихованого монтажу.
Так. І...
І все добре, все класно. Мені все сподобалось.
Угу.
У мене тільки одне питання. Де вони? Реально, я в кухню попасти не можу. Я вже прям не їсти, я жерти хочу.
А що значить де вони? Так, так може. Ага. А чекай, а може. Пу-пу-пу.
Пу-пу-пу. Пу-пу-пу.
Пу-пу-пу.
Пу-пу-пу-пу-пу.
Дивіться, ви нікуди не йдіть.
Ага.
А я зараз, я зараз збігаю в машину, візьму інструмент, прийду і то все зроблю.
Ага, ага. Ага, ага.
Чекай, чекай. <laughs> А як я в машину збігаю?
Боже, який я дурак, треба було двері підперти. Сідай, може, які колядники прийдуть, може, ж я не знаю.
Може, свідки Єгови постукають.
Та хай би дав Бог, я би прийшли.
Але я роботу зробив добре, нічого не видно, бачиш?
Ні, ну дуже гарно, дуже. Взагалі стиків нема.
Непонятно, куди ви ходите?